Клімат змінюється, все більше тепла отримуємо від природи. З одного боку, тішимося врожаями незвичних для західноукраїнських земель соняшника, баклажанів та кавунів. З іншого, все частіше нам не вистачає звичайної води, щоб втамувати спрагу. Стають мілкішими чи взагалі пересихають великі і малі водні артерії України. В землі утворюються тріщини, цілі села опиняються на межі зневоднення. Рівненщина не виняток. Це одна із тих криниць, які ще у Майкові багаті на воду. Ну, не можна сказати, що дуже багаті, але принаймні вона тут є. На жаль, таких криниць стає у селі все менше і менше. Для Гощанського району тема дефіциту води не нова. Наближеність до обласного центру дається взнаки. Місто потребує води і отримує її саме із місцевих підземних запасів. Деяких сіл району ця проблема торкнулася давно, але вирішити її, як виявляється, не так просто. Майків у цій біді новачок.
Питання води особливо гостро стало стояти останні 2 роки. Коли раніше в нас там тільки в окремих районах села не було в людей в криницях води, то тепер уже можна сказати, що майже все село має криниці, в яких 2-3, ну, від сили до 10 відер води, і все, більше води немає. І це дуже важливе питання для всіх жителів через те, що у нас село, в якому переважно проживають пенсіонери, і люди просто старшого віку не в змозі піти за тою водою чи поїхати за тою водою. Так що це дуже-дуже гостро для нас.
Аби підвищити рівень власного комфорту, сільське населення, не дуже надіючись на криниці, частенько користується скважинами, з яких кришталева волога подається просто до будинків, даючи людям можливість користуватися перевагами цивілізації. Цим нікого не здивуєш, але у їх селі, кажуть майківські депутати, це практично неможливо з кількох причин.
Тут не кожна організація хоче бурити, проводити ці роботи <clears throat> через те, що у нас залягають гранітні пласти.
Іменно на нашій території. Не кожна бурова станція може пробити оцих 70 метрів до води. Це по-перше. По-друге, середня вартість метра і разом із трубою з вартістю 300 гривень. Тобто, якщо пробити зараз ну, 300-400, якщо пробити 100 метрів, то це тільки на буру і плюс труби загнати, то це хороша копійка.
400.
Одна сім'я, навіть вулиця його вряд ли потягне. Це тільки ці роботи. Ну, плюс купити насоса, підвести трьохфазну лінію електромереж, відвод від скважини. Ну, це солідні гроші, так як для нас.
Одна скважина, за підрахунками депутата, обійдеться не менш як у 30-40 тисяч гривень. Для пенсіонерів та безробітних, що становлять переважну більшість місцевого населення, ці цифри звучать нереально.
Ну, і в межах 20 чоловік у нас тільки працює, працюючих
Да, можна порахувати. Сільська рада, школа сільської ради.
в усіх закладах, які на території сільської ради.
Їздять на заробітки, десь в місті влаштовуються, знімають квартири, хто молодший, хто має. Ну, сім'ю якось треба утримувати, діти.
Сім'ї в більшості випадків вони не можуть обробляти такі паї. От навіть якщо взяти до уваги мою сім'ю, я живу з сином і двоє батьків-пенсіонерів. Якби я навіть обробляла тих три паї, я городу не можу дати раду. Зокрема, ну, зрештою, ми тримаємо великі підсобні господарства. Свині, коли на базарі м'ясо, скажімо, 70 гривень коштує, в нас беруть по 20-25 гривень. Якщо його годуєш, то вкласти в нього треба набагато більше. Через те зараз взагалі ця сільськогосподарська праця, вона не цінується і таке враження, що вона нікому не треба.
Крім того, якість води з місцевих підземних джерел, каже сільський голова, під сумнівом.
У нас вода залягає, там нам теж пояснювали спеціалісти, десь на глибині 80-100 метрів. І вода по району, вона в нас дуже багата на залізо, вона так якби непридатна для пиття. І для того, щоб використовувати цю воду для пиття, необхідно, щоб були станції знезалізнення, да, цієї води. Але ж пояснювали, що ці станції, вони дуже дороговартісні, і обслуговування такої станції, воно теж, ну, великих затрат і коштів.
Я, наприклад, в маршрутці, коли їхали, я чула, була така мова, що у Федорівці пробили вже 4 скважини і в жодній чистої води не дістали. Вона зелена, вона мутна, для пиття вона непридатна. Так що це теж не гарантія, що ми можемо отак одноосібно. По-перше, це дуже дорого, по-друге, ну, надії на те, що ми вкладемо, скажімо, таку велику суму, от сім'я не кожна може потягнути, і що ми можемо чогось добитися. Нам Все-таки треба триматися гурта разом. Тоді, може, ми щось досягнемо якоїсь мети.
Поки що село виживає завдяки орендарям, котрі обробляють місцеві землі. Підприємство, яке теж має потребу у воді, взяло на себе витрати з обслуговування невеличкої скважини. Це дає можливість місцевому населенню добути бодай технічну воду для господарських потреб. Щось попрати чи помити у ній можна, але не більше.
Якщо будете їхати селом, то майже через двір стоять якісь каністри, бідони, бочки пластмасові. І в нас є одна діюча скважина, це що вона залишилась з колгоспу. А землі наші орендують. І цей орендатор користується інколи цією скважиною і дозволяє людям. Ми всі їздимо, набираємо там воду. Для пиття вона теж непридатна, а для таких побутових всяких таких речей то використовуємо. А де в кого ще по колодязях є вода, то ходимо, діляться сусіди.
Аби наповнити бочки та інший посуд, потрібно як мінімум увімкнути насос, а відповідно питання має певну ціну. Сільська рада, на балансі якої ця точка доступу до води не значиться, не може фінансувати ці витрати. До честі орендаря так питання поки що й не стоїть, але вартість енергоносіїв зростає. І як буде в майбутньому, ніхто не може гарантувати. Є у Майкові ще один традиційний об'єкт. Майже ген за селом височіє, як у багатьох населених пунктах, водонапірна башта. Колись ця водонапірна башта постачала водою все село Майків. Це було за часів колгоспу, тут був побудований водогін, але вже років з 15 водогін не працює. Чи, скажімо так, справна ця башта, ніхто не знає. Для цього потрібно провести певні дослідження. Село сьогодні лишається без води. У комплекті, наголошують селяни, є й підведена до башти електроенергія, без якої неможливо було б дати селу живильну вологу. І навіть зруйнований водогін, котрому, кажуть депутати, вже ніякі реанімаційні заходи не допоможуть.
Воду, яку ми мали, вона була непридатна для пиття. Вона була лише технічною, тому що були поставлені труби чавунні.
А в 2003-му він так якби вже фактично призупинив свою роботу. Там були прориви великі, були перебої і з насосами, там були поломки, такого фінансування не було. Люди, тодішній ще сільський голова вирішували, як буде от плата за саму воду, треба було вирішувати це питання.
Однак це виявилося не так просто. У той час людські криниці, а у періоди паводку навіть підвали були повні води. А вкладати свої кревні у технічний водогін селяни не бажали. Нині потреби людей змінилися, але фінансова спроможність родин стала ще меншою. Може повторитися ситуація із газифікацією села. Голубий вогник на околиці запалили, а далі справа не просунулася.
Так жоден будинок у Майкові і не газифікований.
12 тисяч, по-моєму, треба було з хати, розумієте? І тільки согласилися до 30 людей на проводку. Ну, що вони можуть фінансувати із своєї сторони.
Отож є сумніви, чи зможуть майківчани взяти дольову участь у прокладанні нового водогону. А він, як і прогнозований газогін, має бути довгим. За попередніми підрахунками, не менше 13 кілометрів. Тому сільські депутати шукають інші шляхи вирішення проблеми.
Треба будувати новий водогін. Зараз водогін будують пластикові труби, наскільки я знаю, використовують. Ну, можна робити частинками маленькими, бо ми таких коштів, сільська рада, щоб достатньо було, щоб профінансувати ці роботи, ми не маємо. Якщо нам не допоможе з обласного бюджету, ми, програма обласна, там ми включали на роки по 2020 рік, то ми просили, закладали так якби ці кошти і писали, що на такі потреби нам необхідно ці гроші. Можливо, наше село входить в 30-кілометрову зону спостереження Хмельницької атомної електростанції. Можливо, щось виділять. 2 мільйони 800 тисяч гривень треба.
Однак місцеві активісти не сумніваються, що зможуть із сільської казни профінансувати виготовлення документації. Останніми роками місцеві бюджети почуваються повними, на відміну від криниць.
В цьому році надали субвенцію державному бюджету, просили на лікарню, бо також нам треба, бо наші люди також їздять в Гощу і лікуватись потрібно. Ми це розуміємо. Ми надали субвенцію державному бюджету 42 тисячі. Також в цьому році надали ми на ФАП, просила нас керівництво, надали на ремонт ФАПу, придбання матеріалів різних 35 тисяч 100.
Отож, як не крути, а вода людям потрібна. Звичайно, в глибині душі усі сподіваються, що дощова осінь та сніжна зима зможуть без особливих коштів посприяти вирішенню їх непростої проблеми.
Найбільша цього року проблема – це, звичайно, вода. Через те, що в нас і отоплення парове, ось і їдальня, і внутрішні туалети. От, а води немає. В криниці вода висохла, станція в нас була поставлена. От таких проблем не було до того року, а цього року взагалі ми розпочали навчання, а далі що буде, ніхто не знає.
Через відсутність реальної політики щодо розвитку українського села і відповідно зубожіння населення, люди, що проживають у сільській місцевості, постійно зустрічаються все з новими викликами. Чи під силу їм подолати їх самостійно? Ні. У Майкові таки покладають надії на державну підтримку і, звичайно, розраховують на свої можливості. Є, кажуть, для кого старатися. Цьогоріч народжуваність у селі чи не вперше за багато років перевищила смертність. Мріють, щоб тенденція збереглася. І ще вдосталь напитися джерельної води.